Що стосується джерел, де взяли гроші? В першу чергу, нашому уряду вдруге вдалося підвищити податки на найбільш прибуткові бізнеси, які знаходяться в руках українських олігархів. Почну з ренти за корисні копалини. Перший раз ми підвищили ренту з 1,5 до 5%. Сьогодні ми підвищили її з 5 до 8%. Переконаний, що компанії Ріната Ахметова з задоволенням будуть платити збільшений податок. Що стосується нафти і газу, так само вперше за історією України ми накінець-то добрались до енергетичного сектору, який отримує надприбутки, якими потрібно ділитися з державою, що знаходиться в надскладному фінансовому стані. Рента щодо природнього газу збільшена в 3 рази. Окремо хочу зазначити, що нам також вдалося зробити те, що не вдалося в попередній раз. Це підвищити ренту на нафту. І також переконаний, що Ігор Валерійович Коломойський буде з задоволенням платити збільшену ренту на нафту з 39 до 45%. І що всі власники енергетичного бізнесу, свердловин, які видобувають газ, з дешевою собівартістю видобутку і з надвисокими прибутками по реалізації, також будуть сплачувати до бюджету те, що вони зобов'язані платити. Окремо також хочу зазначити, що ми не просто тільки вводимо податки, тому що це неправильно. При введенні податку треба ще задіювати інструмент стимулу. Тому по енергетичному сектору на кожну нову свердловину, яка пробурена і яка почала видобувати чи то нафту, чи то газ, уряд на 2 роки видає пільговий період, і пільга складає 50% від стандартної рентної ставки. Цим ми стимулюємо видобуток газу і нафти, цим ми стимулюємо енергетичну незалежність країни і цим ми стимулюємо збільшення власного видобутку енергетики.
Третє. Ми прийняли сьогодні рішення щодо заробітних плат народних депутатів України, членів уряду і високопосадовців. Мінус 10 тисяч гривень по кожному високопосадовцю і народному депутату України. Ми залишили голий оклад, який буде складати замість 17 тисяч 6,5. Це також правильне рішення. Окремо хотів би зупинитись на так званих контролюючих органах. В Україні 83 інспекції, і наш уряд внесе до парламенту відповідні рішення щодо скорочення контролюючих органів. Але зараз вже прийнято рішення щодо скорочення витрат на утримання різного роду ходоків по базарам, по людям, які ходять і гроші збирають, а не контрольні функції виконують. І введена пряма заборона на проведення перевірок до кінця поточного року. Окрім перевірок, які стосуються діяльності Державної фіскальної служби. Що стосується стимулюючого пакету, в цьому проєкті бюджету ми передбачили 430 мільйонів гривень на компенсацію процентної ставки по кредитам, які залучені українськими аграріями, енергетичним сектором і машинобудуванням. В першу чергу це Укрзалізниця. До кінця поточного року це дасть можливість додатково отримати для української економіки близько 10 мільярдів гривень кредитів і відправити їх на село, на машинобудування і на енергетику. Також, як тимчасовий захід, ми ввели до кінця поточного року 1,5% податку на доходи фізичних осіб. При цьому хочу окремо зазначити, що на наступну сесію уряд внесе законопроект про радикальну реформу єдиного соціального внеску, яка буде передбачати зменшення ставки і розширення бази оподаткування, детінізація заробітних плат і стимули для того, щоб підприємці були зацікавлені в виплаті прозорої заробітної платні.
Такий пакет схвалений сьогодні конституційною більшістю парламента. І я хотів би звернутися в першу чергу до наших іноземних партнерів. Все, що ми обіцяємо, ми виконуємо. На весь світ урядом України було заявлено, що ми збалансуємо бюджет, що ми будемо боротися з тіньовими схемами, що ми будемо витрачати тільки те, що ми реально заробляємо, і що ми будемо стимулювати українську економіку.